У Кам'янському стартував перший в цьому році відкритий чемпіонат міста з плавання. На доріжках басейну «МіКомп» за першість змагаються представники кращих шкіл плавання з Київської, Одеської, Харківської, Полтавської та Дніпропетровської областей.
Для нашого міста велика честь приймати двісті десять спортсменів з різних куточків України. Багато з вас – це майбутні чемпіони, призери міжнародних змагань, олімпійські призери. Ми дякуємо за те, що ви приїхали до нашого міста. Я бажаю сьогодні всім гарних вражень, гарних результатів.
Учасники змагань долали дистанції п'ятдесят та сто метрів батерфляєм, брасом, на спині та у вільному стилі. Наймолодшим учасникам усього шість років, найстаршим плавцям – сімнадцять.
Ми приїжджали в Кам'янське вже дуже багато разів. Це не перші наші змагання, і не другі, та й не треті. Вже не перший рік ми сюди приїжджаємо. Нам все дуже подобається, як організовано тут, які нагороди ми отримуємо.
Дуже було добре, я рад, що потрапив сюди. Вірю у всіх, хто буде ще плити. Всі дуже стараються і всі хочуть змагатися і виграти.